Шановний суд, прошу відхилити клопотання прокурора по тій причині, що жоден із доказів, наданих слідством та прокуратурою, не були доведені. Мало того, докази, які долучені до матеріалів справи, були здобуті при незаконному обшуку моєї оселі та автомобіля з порушенням статті двісті двадцять три частини три, частини сім, частини вісім та статті двісті тридцять шість частини один ка пе ка України. В такому випадку слідчі дії є недійсними, а встановлені внаслідок них докази недопустимими. Порушення статті дев'ять частини два ка пе ка України прокурор, щоб не дискредитувати правоохоронні органи, тобто поліцію, готовий зламати життя та посадити невинну людину за грати. Тоді як суд з предвзятим та упередженим ставленням до мене, грубо порушуючи статтю двадцять один частину один ка пе ка України, навмисно цього бачити не хоче. Доказом того, що Трайдакало навмисно хотів спровокувати конфлікт та сфабрикувати цю кримінальну справу, є те, що, прийшовши на обшук шістнадцятого нуль третього двадцять другого року, Трайдакало наказав поліцейським вимкнути всі відеокамери. І доказом цього є допит свідків, які вже допитувалися в суді. А реєстратор, яким я знімав беззаконня та поліцейське свавілля, Трайдакало у мене силою забрав, погрожуючи мені розправою. Прокурор Кубик вводить суд в оману тим, що стверджує, що я притягувався до кримінальної відповідальності, але в дійсності я ні разу не притягувався до кримінальної відповідальності, і прокурор це знає. Прокурор ссилається на те, що я можу спотворювати докази, але не вказує, які саме, по тій причині, що жодного доказу моєї причетності до цієї кримінальної справи не існує. Прокурор стверджує, що я цікавився щодо принципу роботи зброї, але яке відношення зброї має до цієї справи? Та яке відношення має те, що я в інтернеті збирав відео, докази свавілля Сушка та Трайдакала, щоб написати скаргу в Д Б Р? Те, що я дивився маски для Хеллоуіна та як, та як нанести грим, щоб бути максимально схожим на казковий персонаж, прокурор в своїх фантазіях перекрутив та вважає, що це злочин. Тим більше, що це ніякого відношення до кримінальної справи немає. Але суд, порушуючи закон, на це звертати увагу не хоче. Прокурор вводить суд в оману тим, що стверджує, ніби я придбав у невстановленому місці компоненти для саморобного запального пристрою, який поклав на капот Трайдакала в двадцять один двадцять сім. Але, по-перше, ніяких компонентів у мене не було, а по-друге, згідно рапорта капітана поліції Марценюка, невідома особа встановила пакет на капот Трайдакала в двадцять два нуль чотири.
Чому у суду не виникає питання, з якою метою прокурор вводить суд в оману? Прокурор в клопотанні вказує, що Трайдакало отримав опіки площею понад тридцять п'ять відсотків поверхні всього тіла, які являлися небезпечними життя і можуть закінчитися смертю. Тоді як в дійсності підпал сфабрикував сам Трайдакало. На відео, яке, ми, яке було досліджено, е, яке було досліджено в суді, ми бачимо, що не, що не звичайно, що це сама звичайна вистава, поставлена Трайдакалом. Якщо придивитися, то чітко видно, що Трайдакало під час загорання пакету, це ми досліджували в залі суду, це відео, то чітко видно, що Трайдакало під час загорання пакету відхилився, все полум'я пішло вгору. Виникає запитання, яким чином у Трайдакала загорілися штани, та яким чином він їх так швидко скинув. Відповідь очевидна, цей підпал був спланований Трайдакалом, і ніяких опіків у Трайдакала не було. Це підтверджує довідка з лікарні, видана лікарем Нагайчук, що у Трайдакала незначні опіки верхніх і нижніх кінцівок. Так як я, <clears throat> так як у Трайдакала загорілися лише штани, можна зробити висновок, що цю довідку Трайдакало теж купив. Трайдакало не лише, не лише мене посадив за грати, але і підло обманув людей, які йому повірили. І, на, і навіть перераховували кошти на лікування, якого не було. Прокурор стверджує, що, що розчинник для фарби – це заборонена законом речовина. Але цей закон прокурор придумав сам, тоді як суд цю е, несенітницю е, сприймає як належне. Шановний суд, для чого визначати розмір застави, при цьому не давши змоги її виплати? Цими діями суд показує свою зневагу до людської гідності. У зв'язку з вище викладеним прошу відмовити у задоволенні клопотання прокурора та звільнити мене з-під варти або встановити, встановити адекватний розмір застави.
Добре, зрозуміло, будь ласка, слово.
Зараз, подождіть, подождіть, ще, ще секунду.
Можемо захиснику слово надати?
Е, ще секундочку, я хочу ще продовжити. Тут ще згідно Кримінально-процесуального кодексу, клопотання прокурора е, повинно містити короткий виклад фактичних обставин, фактичних обставин, а не вигаданих. Це згідно Кримінально-процесуального кодексу.
Так, третє. Виклад обставин, що дають підстави підозрювати, обвинувачувати особу у вчиненні кримінального правопорушення і посилання на матеріали, що від... <clears throat> підтверджують ці обставини. Ви надали матеріали, які підтверджують ці обставини? Ні мені не було надано, ні суду не було надано, ні адвокату не було ці матеріали надані. Так, виклад обставин, та, е, на підставі яких прокурор е, дійшов висновку про най, е, наявність одного або декількох ризиків, зазначених у цьому клопотанні. Шосте. Обґрунтування неможливостей запобігання ризику. Ви надали? Не надали. Так, копія клопотання та матеріалів, якими обґрунтовується необхідність застосування запобіжного заходу, надається підозрюваному обвинуваченню не пізніше, ніж за три години до початку розгляду клопотання. Шановний суд, я хочу звернути увагу на те, що прокурор мені клопотання надав, а матеріали, які були, повинні були бути, не надав. І не тільки мені не надав, він не надав їх ні адвокату, ні суду. Так, до клопотання, до клопотання додається копії матеріалів, якими прокурор обґрунтовує доводи клопотання. Ні одного обґрунтованого доводу немає. Ні одного. І копії матеріалів не було надано. Це згідно Кримінально-процесуального кодексу. Так, до клопотання додається підтвердження того, що підозрюваному обвинуваченому надані копії клопотання та матеріалів, якими обґрунтовується необхідність застосування запобіжного заходу. Підтвердження надав суду?
Ви ж відмовились підписати мені, коли я вам вручала.
Так ви мені матеріалів не надали, так що, що я маю підписати?
Я вам дала клопотання, ви відмовились.
Ви клопотання, я проти клопотання не маю нічого.
То ви відмовили це написати.
Клопотання ви мені надали. Але матеріали, які підтверджують ваші доводи, не ви, ви мені не надали. Ні, не тільки мені не надали, ви навіть суду їх не надали.
Судом не надані, вони досліджуються, якщо ви присутні в залі судового засідання.
Ваша честь.
Віктор Петрович, дайте мені вже щось сказати, а то ви все скажете, а я ж вже не буде що мені сказати.
Ну давайте я тоді після вас.
Ні, почекайте, як після вас? Давайте цей самий, закінчуйте свою.
Консерв.
Будь ласка, давайте, адвокат, вам слово надається.
Консерв. Угу.
А, дякую. Тут все скажете, а я що скажу. Е, шановна колегія суддів, я дійсно е, е, ретельно ознайомився з клопотанням про продовження строку тримання під вартою мого підзахисного, і хоча я залучений на окрему процесуальну дію, е, я дійсно повністю підтримую е, заперечення мого підзахисного щодо задоволення клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою і прошу дане Відмовити в задоволенні даного клопотання. А якщо суд дійде до висновку, все ж таки просив би суд визначити, зменшити розмір застави для того, щоб можна було внести так, як вже ухвалою суду розмір застави визначений. Я буду мотивувати своє, своє прохання про відмову. Дійсно, мій підзахисний вказує на те, що підозра підозра є необґрунтованою, в інкримінованому йому діяння за частиною першої статті двісті шістдесят третьої зі значком один, а також частиною першої статті двісті шістдесят третьої, частиною другої статті триста сорок сьомої, статтею триста сорок восьмої. В зв'язку з тим, що колегія суддів повинна все ж таки розглядати ризики, які чому людину потрібно тримати під вартою, повинні існувати ризики, які передбачені статтею сто сімдесят сьомою. Я теж хочу звернути увагу шановного, шановної колегії суддів, як, що дійсно я отримав дане клопотання і мій підзахисний, але жодних доказів до клопотання в підтвердження існуючих ризиків, чому потрібно тримати е, значить, Коробана саме під вартою, е, я думаю, і суду також не надано і не надано стороні захисту і моєму підзахисному. Я лише хочу звернути шановної колеги суддів на декілька таких цитат. От е, прокурор в своєму клопотанні пише: існують ризики вчинення, замітьте, це прокурор пише, повторних кримінальних правопорушень відносно потерпілого та свідків, пункт п'ятий, частина перша статті сто сімдесят сьомої. Я, звісно, не був раніше, але якщо мій підзахисний вчинив е, значить, проти свідка якесь кримінальне правопорушення, значить повинні бути е, зареєстровані відомості в Є Р Д Р. І ну, я, наприклад, не бачу цього, цих відомостей при даному клопотанні. Тобто це внесення завідомо неправдивих свідчень в дане клопотання повторних кримінальних правопорушень проти свідка. Нонсенс. Так. Далі. Може впливати на потерпілого свідка, свідків та експертів. Я так, я так думаю, по закону, по, згідно Кримінального процесуального кодексу України, прокурор повинен був надати хоч е, якусь заяву, яка теж зареєстрована в Є Р Д Р від свідка чи експерта, що мій підзахисний е, чинив тиск на свідка чи експерта. Далі. Дійсно, от тут е, не погоджуюся із е, цією цитатою. Крім того, характер вчинених кримінальних правопорушень – це ретельна підготовка, життя, зухвалість і так далі, тому подібне. Ну, воно в ті чи інші ризики Не входить згідно статті сто сімдесят сім. Це дійсно припущення про сторони обвинувачення, що мій підзахисний вчиняв такі дії. Тому я вважаю, що дане клопотання прокурора не підлягає задоволенню з зазначених мною підстав. Я не, не, не буду вникати, значить, всі обставини даного кримінального провадження, так як я їх не знаю. О, але хотів би саме на це звернути увагу, особливу увагу шановної колеги судді. Якщо в нарадчій кімнаті суд зверне особливу увагу на те, що я тільки що сказав, і дійсно е, ретельно вивчить дане клопотання, то підстав для його задоволення немає. Тому прошу клопотання прокурора, в клопотанні прокурора про продовження моєму підзахисну запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відмовити. І ще раз наголошую, якщо суд дійде до висновку про те, що все ж таки потрібно тримати мого підзахисного під вартою, зменшити розмір застави. Також прокурор говорив про тяжкість вчиненого злочину, а також міру покарання. Але в нас на сьогоднішній день хочу сказати, що діє презумпція невинуватості. Вина мого підзахисного ще не доведення у вчиненні цих злочинів, тому говорити, що в подальшому його вже можуть визнати винним по цим і призначити те чи інше покарання. Цього, я вважаю, порушується принцип презумпція невинуватості. А також і практика Європейського суду з прав людини говорить, що сама тяжкість покарання не може бути тим чи іншим ризиком. Тому я теж посилаюся на практику Європейського суду з прав людини. У мене все, дякую.
Можна ще я ще скажу. Е, Судом було прийнято рішення, ухвалено ухвалу дев'ятого грудня двадцять четвертого року, яка ухвалена незаконно, і знаходжуся я під вартою на даний момент незаконно, тому що суд ссилався на статті Кримінально-процесуального кодексу, яких в діючому кодексі не існує. А саме, суд ссилається, це ухвала Калинівського суду. Згідно пункту два, два частини три статті сто тридцять один ка пе ка України, тоді як другого пункту в третій частині триста тридцять першої, триста тридцять першої статті не існує. В діючому кодексі цього пункту зовсім не існує. І тексту цього, що ви надрукували, теж не існує, не існує, він просто придуманий.
Далі, згідно частини першої статті сто вісімдесят три К П К України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не, не зможе запобігти ризикам, передбаченим статтею сто сімдесят сім цього кодексу, крім випадків, передбачених частиною п'ятою та е, статті сто сімдесят сім цього кодексу. Ваша честь, е, шановний суд, хочу звернути увагу на те, що в кримінально-процесуальному, в діючому кримінально-процесуальному кодексі п'ятої частини не існує. Її е, було вилучено, і ця, ця м, п'ята частина вже не існує вже три роки. І ви ссилаєтесь на, ді-, на, на недіючий кримінально-процесуальний кодекс.
Все у вас.
Да.
Е, Репліка прокурора буде?
Ні, ваша честь.
Суд удаляється в нарадчу кімнату для складання.
Прошу встати.